У будинку вчених людно. Дрес-код сьогодні тут вечірній, вхід за запрошеннями. Поки оркестр готується, дівчата у супроводі своїх кавалерів виходять на показовий танець. Відкриття розпочинається із віденського вальсу Йоганна Штрауса. Танцювати цього вечора зможуть не лише студенти.
Відкриває бал десять пар, які вчилися безпосередньо танцювати вальс і полонез. А на майстер-класі то зможуть взяти участь всі охочі.
Організували благодійний бал не тільки для культурного відпочинку. Окрім танців, увагу привертають картини біля паркету.
Бал має міксовану програму, це не лише танці, це буде і благодійний аукціон картин, і е, виступи, номери, наприклад, квартет з оркестру, також Софія Федина і інші заходи. Окрім цього, буде майстер-клас, де кожен зможе спробувати себе в ролі бальника, станцювати вальс-полонез.
Цьогорічні дебютанти – першокурсники факультету міжнародних відносин. Розповідають, подолати величезне хвилювання допомогли дружні репетиції.
Здається, нам вийшло, але, можливо, десь там були якісь неполадки.
Звісно, були якісь нюанси, неполадки, але наші репетиції були дуже веселі. Ми дуже сильно згуртувалися з всіма парами, з усіма дівчатами і хлопцями.
Після вальсу – благодійний аукціон. Перший покупець знайшовся одразу.
Це робиться без надлишкової помпезності і, ну, я би сказав, святковості. Все-таки ми повинні відчувати, не знати, а відчувати, що відбувається в країні, що відбувалося в університеті.
Загалом студентам вдалося зібрати більше двадцяти тисяч гривень. Ці кошти віддадуть на купівлю реанімобіля в зону АТО. Христина Лушина, Мар'ян Павлик, FRANKO TV.